Було покрівлю пошкоджено і в відділеннях ну, пробивали стіни, вікна, не було 300, не було вікон,
Не було вікон.
Без вікон.
200 вікон вибили.
150,000 hectares. Incredible. Did you hear that? 250,000 hectares they want planning to cultivate this year.
Цілий день акумулятори заряджаються і працюють 16 часов ночі.
Water independence. А в майбутньому, коли закінчиться чи заморожування конфлікту, люди повернуться до себе додому, в небезпечні ті території, які зараз, ми будемо використовувати для залучення молодих фахівців, щоб вони приїжджали до нас на роботу, і будемо селити в цьому поселенні. Тобто воно буде використовуватися і після війни. В кожній громаді планується таке поселення. Такі як Високопілля, Олександрівка, це найбільш потрібні, тому що тут велика кількість людей більше, ніж до війни було.
So the overall need remains big, and it makes sense what you're saying, and you prioritize the most vulnerable, those who need it most urgently. I think in the place we visited, you said or the head of the Hromada said it's particularly people who had to move from the front.
Тут у нас молодежка, ЮНІСЕФ планують, тут ми взагалі плануємо медіа-центр, тут теж громадські організації нам освітні вот эти всякі простори, три простори підготовили, зайти вже готові. Меблі навіть не готові вже. Тут ЮНІСЕФ собі забив. Санузли свій колір зроблять. Стіни так все. Санузли, вентиляція, санузли чоловіки, жінки, посередині для маломобільних. Оце віддають ЦНАП. ЦНАП соціалка. Так. Ну, тут уже такі, будемо казати, більш адміністративні. Третій поверх зал засідань, як раніше було. Ну, я там не планую ніякого залу засідань. А туди, якщо зробиться, у нас ж нема ні дома творчості, ні музикалки. От тут творчість віддам. Оце буду запускати дітей, хай всі заходять сюди. Якщо це буде єдина будівля опалювальна, з укриттям.